Магазин «Соляні лампи» представляє соляну солотвинську лампу вагою 3,8 кг і висотою 18 см. Бачите, вона з породою, трошки породи. Тут дуже багато мінералів корисних з солотвинської породи. Ну, тут трошки. Так і повинно бути, щоб натрій, хлор, ну і щоб і породи трошки було. На буковій підставочці з діміром. Дуже шикарна лампа. Вона підходить на кімнату до 25-30 квадратних метрів, але все залежить від того, як довго вона включеною буде. Чим більше вона буде включеною, тим більше буде іонізувати кімнату, тим буде краще. Ставити можна біля 2-3 метри від ліжка, можна так. Ну, найкраще було б. А якщо вона весь час буде включеною, чим більше включеною, тим більше іонізати, то тоді ставте де завгодно, і все буде нормально.